Я президент Всеукраїнського народного конгресу. Така є структура, організація, яка об'єднує дуже багато громадських організацій. І як це не прикро визнавати, але сьогодні саме громадськість, вона якось позбавлена владою участі в якихось, перш за все, політичних процесах, які відбуваються в країні. Тому і з'явилась така ідея створити не юридичну, ще раз кажу, не юридичну структуру, як народні збори. Тобто це абсолютно вільне об'єднання громадських організацій, людей і всіх інших, які приходять і розказують, як би вони бачили розбудову нашої держави в майбутньому. Наша ідея і наша ціль – об'єднати ці всі пропозиції, які є, і довести їх до найвищого керівництва з і не тільки просто довести, а вийти з якоюсь там ініціативою прийняття якихось законопроєктів, ну, зробити все, що якось, щоб, щоб голос народу був почутий. Я запропонував, я запропонував делегувати право представникам, які будуть присутні на з'їзді, який відбудеться двадцять другого жовтня у місті Києві, делегувати право, якщо вони захочуть, підтримати кандидатуру Тимошенко. І тільки. Не, я, я не знаю, як вирішать ще збори вирішать у Києві це питання. А може збори скажуть, що а ми хочемо Яценюка або Тягнибока. Я ж не знаю. Але я запропонував, що люди, давайте таким чином, що якщо вони захочуть, то давайте делегуємо це право. Не захочуть, хай не голосують. Це у нас абсолютно, я ще раз кажу, у нас не партійна структура, у нас немає партійної дисципліни. Люди туди зібралися, ну, по волі свого серця. Хочете приймати участь у розбудові держави, хочете бути почутими, давайте щось скажемо. Не хочете, я, я й сказав. Абсолютно чесно, я вам ще раз підтверджую це. Чесно кажучи, я як людина, ну, досвідчена у цих всіх політичних от, перипетіях, я не знаю, що з цього буде. Але я і на цьому зібранні я сказав, що у нас є два виходи. Один вихід – це сісти на печі і мовчати, і хай воно йде, як воно йде. А другий вихід – спробувати щось зробити і зробити об'єднання і звернутися до влади на всіх рівнях. Єдине, що я хочу сказати, що коли ми письмово звернулися до всіх представників влади і, на нашу думку, які можуть бути, кандидатури їх можуть бути висунуті на посаду президента, ми звернулися до всіх, давайте обговоримо роль громадських організацій в майбутньому, ну, якщо ви станете президентом. От ви нам щось віддаєте якусь, і єдине, хто погодилась поділитися не владою, а віддати контроль за владою, це Юлія Володимирівна. Вона тут же зібрала всіх нас і сказала, я готова прийняти постанову уряду після створення такої структури, не форм... ще раз кажу, не юридичної структури, і постановою Кабінету міністрів віддати контроль за владою, починаючи від сільського голови до Кабінету міністрів, народу. Ну, це вже, пробачте, це вже хоч щось. Знову таки, обіцянка-цяцянка. Чи буде воно, чи не буде, я не знаю. Але, ну, знаєте, надежда вмирає последней. От давайте підемо, давайте сходимо, давайте подивимося. Ну, це недовго залишилось чекати, двадцять другого буде це зібрання. Поїдемо і поговоримо. Да, да, ні, ну так скажемо, ну ще раз, пробачте нас, <clears throat> ще раз. Чесно кажучи, я вам кажу, що єдине, що можна добитися, а, або від кандидата в народні депутати, або від кандидата в президенти, це тільки тоді, коли проходять якісь отакі зібрання. Я маю на увазі конкретні вибори або президента, або народних депутатів. І тоді йдеш і просиш, що нам проведіть газ, нам зробіть там школу відремонтуйте, дайте ліки на лікарню, все. І вони погоджуються, і, і дуже-дуже добре це відбувається. От чим я відрізняюсь від інших політиків? От ви всі про це знаєте, я кажу правду, яка вона не є. Я ніколи не кажу, що він якоїсь там не тої статі, що в нього якісь там такі. Я кажу конкретно, ти раст. І все, і все, і по телебаченню, і в засобах масової інформації, і все. Я це називаю своїми іменами. І тільки що я сказав, я не думаю, я не знаю, чи що, щось з цього вийде, чи буде воно мати продовження. Але ідея є. Ідея є. І якщо є клепка у кандидата в президенти, якщо він живе не тільки сьогоднішнім днем, якщо він хоче прийняти і щоб його політична сила, і щоб прийняти участь, серйозну участь і у місцевих виборах, які сьогодні голосуються у парламенті, зараз будуть після обіду будуть обговорюватися. І я абсолютно впевнений, що будуть і майбутні парламентські вибори, то йому не можна втрачати таку політичну, ну не політичну, а таку громадську силу, яка може об'єднати. Я не кажу, що вона об'єдналась, я не кажу, що вона об'єднається, я кажу, вона може об'єднатися під цим кандидатом в президенти. Незалежно, до речі, від того, чи буде він президентом, чи не буде. По відношенню до моїх відношень з Юлією Володимирівною, чому мені передають листи? До речі, мені листи передають не тільки Юлії Володимирівні, мені передають листи і тому ж Яценюку, і тому ж Віктору Федоровичу, до деяких до деякого часу передавали і листи по відношенню до діючого президента, коли <clears throat> просили звернути його увагу на ту чи іншу ситуацію, перш за все економічну ситуацію, яка відбувається в нашій країні. І коли я побачив, що ну, співпраця з цією людиною абсолютно без, ну, немає якогось сенсу, я це чесно заявив у засобах масової інформації, сказав, що я з цією людиною більше спілкуватися не буду. Це ще було у дві тисячі шостому році, і висловив свою думку від, по відношенню до нього. І тоді, коли мені сказали, ви ж його підтримували, сказав, да, я його підтримав, але після цього я побудував храм Олександра Невського у себе на своїй території, він діючий храм, храм, там іде служба і все. Я при кожній як можливості йду і відмолюю цей гріх, що я зробив, ну, дуже неправильно. Я вважаю, що я зробив дуже велику помилку, яка від сьогодні, бачите, вона і відбилася і на сьогодні на і житті наших всіх людей. Що по відношенню до Юлії Володимирівни, ви знаєте, що, ну, ви як ніхто знаєте, як я її критикував і що я казав, але, знаєте, незважаючи на це, вона мені телефонувала, ми зустрічалися і зустрічаємося до сьогоднішнього дня. І все, що я їй говорю, я це приношу від зустрічі з простими людьми, з ким я буваю, я об'їжджаю практично всю країну і говорю з людьми, і в мене є, ну, такі пропозиції, є такі стурбованості на місцях, коли що просять їй передати. Вона завжди це, вона мене вислуховує, бере, ну, іноді робить, іноді не робить. Ну, це ж така, така ситуація. Вона дає команди, які іноді вони реалізуються, іноді не реалізуються. І те ж саме по відношенню до Віктора Федоровича. У мене з ним теж абсолютно нормальні, добрі стосунки. Я приймав участь і в його політичній кар'єрі, в його адміністративній кар'єрі. Я, ви знаєте про це, що саме моя фракція, яку я очолював у Верховній Раді, фракція «Відродження регіонів», голосувала за те, що він став прем'єр-міністром. Так що в мене з ними добрі стосунки. А чи Юлія Володимирівна сьогодні слухає мене, чи не слухає, я думаю, що слухає. А інше питання, чи вона все робить так, як я кажу, я думаю, що ні. Я вам чесно кажу. Основною, знаєте, все-таки ціллю от наших народних зборів, я думаю, що це шанс подолати ту розгубленість, яка є сьогодні серед людей, і якось, ну, підказати, що або Юлія Володимирівна, те, що я їй сьогодні кажу, Юлія Володимирівна, або ви з народом, або, пробачте, у вас нема політичного майбутнього, перш за все. І як ми збираємося впливати на владу, ну, це от Олександр сказав одним, що у нас є нароблені цілий ряд положень, які ми хочемо підписати з Юлією Володимирівною як наказ від народу, що треба робити, як треба будувати майбутнє політичне суспільство нашої країни. Якщо воно буде одобрене, буде підписане, це тоді, він абсолютно правильно сказав, ми підтримуємо. Якщо ні, ми ще будемо звертатися до інших кандидатів в президенти, які підтримають і, ну, щоб ви зрозуміли, що не йде про конкретні якісь посади, чи це йде про концепцію. Як наше бачення нашого сьогодні місця в місця народу от в цій політичній ієрархії.